В цьому відео ви побачите, як монтується безщілинний профіль-карниз для натяжної стелі, як зробити мінімальний опуск стелі з карнизом, як змонтувати обрив карнизу та перейти на тіньовий профіль, як підвести підсвітку до шторного карнизу та інші фішки. Отже, профіль МП7 – це прихований карниз для натяжної стелі з безщілинним кріпленням. Повна висота профілю 6 см. І перша фішка – це можливість монтажу натяжної стелі з опуском 3 см та 6 см завдяки наявності двох рівнів кріплення. В стандартному варіанті ми маємо сходинку 3 см між смугою стелі вздовж вікна та основною стелею, і карниз гачками є повністю прихованим. В другому варіанті смуга стелі вздовж вікна та основна стеля опускаються на мінімальну відстань від базової стелі. Ця висота забирає лише 3 см. Видимою залишається лише ця охайна планка білого кольору. За необхідності наші спеціалісти відрізали і її, що дозволяло отримати карниз в один рівень зі стелею. Друга фішка – це легке поєднання з тіньовим профілем. Особливо цікавий момент на зовнішньому куті карнизу. Третя фішка – це можливість безщілинного монтажу дотяжки між стіною та карнизом. Цей профіль-карниз має ширину 12 см не випадково. У нас в асортименті є вузький варіант цього ж профілю, але була потреба в карнизі з великою відстанню між лініями гачків. Тому тепер ми гарантуємо не лише надійний та прихований карниз, а й просте керування шторами легким рухом. Це четверта фішка цього профілю. А п'ята фішка – це наявність місця під LED-стрічку для підсвітки. І ось лайфхак від нашого гуру натяжних стель, як провести дроти для підсвітки в карниз. Якщо відео було цікаве, тисніть лайк, дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, бажаємо всім миру та гарних стель.